Одна людина загинула, повністю зруйновані 5 приватних будинків та пошкоджені 58. Такі наслідки нічного ракетного обстрілу російських військ Звягеля на Житомирщині. Обстріл стався близько 4-ї години ранку, і уламки російської ракети впали на житлові будинки. Пані Софія розбирає завали того, що лишилось від її оселі.
Ракета, я не знаю, що прилетіло, бахнули, проснулись. Хати, стіни немає, і сусідкина хата палає. Потім другий вибух був. Все, більше нічого не.
Це ви з цього будинку?
Оце наш був колись.
А ви спали в цей час чи були в хаті?
Спали, спали.
А, то ви ще в сорочці родились.
Да, ми в сорочці родились. Подивіться, що тут зробили. Дійсно, ми в сорочці народились. Богу треба подякувати, що нас зберіг.
У сусідньому будинку в цей час спала Надія Миколаївна. Бабуся прокинулась від того, що на неї почала сипатись стеля власного будинку. За кілька хвилин жінка побачила, як горить сусідній будинок. У ньому загинула її 70-річна сусідка.
І я злякалася і накрилася одіялом. Полежала 2 минути і думаю, треба вставати вже все. Бо це вже гаплик прийшов. Я встала, вскрізь все горить. Ця хата дуже горіла. От, а після вже бігала, бігала по хаті. Не знаю, що взяти.
За кілька десятків метрів від епіцентру вибуху будинок пана Юрія. Вибуховою хвилею у його хаті повністю зруйнувала дах.
Воно весь шифер злетів з цієї сторони. Це тут летіло, ударна волна пішла, воно все, і все посипалось, вийшов, там горить. Потім ходив, воно не розумієш, що, як реагувати на це все.
Від ранку на місці вибуху працюють комунальники та будівельники. Паралельно розбирають завали та ремонтують дахи пошкоджених будинків. Власник будівельної компанії Василь Гаврилюк відкликав з об'єктів всі 4 бригади. Каже, першочергово протягом вихідних планують перекрити дахи.
Мають дощі йти, треба першочергово накрити всі дахи, поремонтувати, тобто, якби вже далі будемо робити ці будівельні роботи. Тобто, розійшлись по домам, дали обсяги робіт, виконуємо. Тобто, матеріали є, все підприємці з магазинів попереджені, всі друг другу допомагають.
Матеріали є, так?
Власникам повністю зруйнованих осель на позачерговій сесії Звягельської міської ради планують виділити гроші для купівлі квартир, каже Микола Боровець, Звягельський міський голова.
Ми будемо закупати квартири. І вони погодилися, вони зараз підбирають житло, закупимо їм житло і таким чином зразу швидко закриємо цю проблему. А по іншим будинкам, там, де потрібно і можна відновлювати, ми будемо відновлювати і вже почали відновлювати ці будівлі.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.